Цікаво знати, існує, діти, чарівна книга, яка українцям нагадує, що ми повинні берегти природу. Це Червона книга України. В ній є два розділи. Перший – це рослини, а другий – це тваринний світ. В цій книзі записані рослини і тварини, які на межі вимирання. Щоб їх зберегти, люди створюють заповідники, заказники, національні парки. Тут тварини живуть на волі в природних умовах. В червоній книзі сторінки різних кольорів: червоні, жовті, білі, сірі, чорні. Ось, наприклад, на зелених аркушах цієї книги записані ті тварини або рослини, яких змогла відновити людина. На червоних – ті, хто перебуває під загрозою зникнення. А чорні сторінки з'явилися тоді, коли вже в Україні зникли ці види птахів, тварин і рослин. Давайте розглянемо тих птахів, які занесені до Червоної книги. Ось подивіться, це чорний лелека. Їх залишила достатньо мала кількість на нашій землі і в Україні. Це чапля жовта. Це лебідь маленький. А це хижа пташка орел. А ось журавель степовий. Їх так само мало залишилось. Любі дітки, ви повинні дбайливо ставитись до всіх тих, з ким живуть наші рослини і тварини на нашій планеті. Цінуйте і бережіть природу.